Продається Білий Слон. Продається квартира з чудовим краєвидом у зеленому районі нашого міста. Це трикімнатна квартира на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Вона має вид на навколишню міську місцевість. Планування квартири включає кухню-студію, дві спальні, два санвузли та велику гардеробну кімнату. У квартирі зроблений дизайнерський якісний ремонт з використанням матеріалів від провідних європейських виробників, таких як Італія, Німеччина, Швейцарія. Ремонт був здійснений для себе і пройшов три роки, а все виглядає як нове і у ідеальному стані. У квартирі встановлена сантехніка та побутова техніка преміум класу. Будинок знаходиться на закритій охоронюваній території і має підземний паркінг. Розташування відмінне в тихому зеленому районі поруч з центральним парком, лісопарком, центром міста та розвиненою інфраструктурою. Ця пропозиція може бути цікавою для тих, хто шукає житло бізнес преміум класу з високим стандартом комфорту. Якщо у вас є конкретні питання чи бажання огляду, рекомендую зв'язатися безпосередньо за телефоном для уточнення деталей та узгодження умов.